Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з обіходом. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий гарненький пледик, теплий флісовий. Наступний ще плед, теплий флісовий, синього кольору теплий флісовий пледик. Дивимось далі. Подушка з овчини, комплект в гарному стані. Теплий флісовий пледик великий, він у нас розкладається. Наступний ось такий плед теж розкладається. Ще розкладається. Теплий флісовий плед великий, великий. Розкладається тут декілька слоїв. Зроблено Вітней, Енгланд. Такий цікавий матеріал, гарненький. Теплий флісовий пледик. Це на дитяче ліжечко. Велика ковдра. Ця ковдра теж велика, така блискуча. Хвіст рибки, типу спального мішечка. На диван. Три, чотири. І саме покриття на диван. Подушка. Ще. Це в нас дитяче ліжечко. Зараз трішки поправлю нашу камеру. Продовжуємо. Ще на дитяче ліжечко, або це у нас взагалі м'яка ковдра. Плед. Подушка під шию. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.